Нам випала унікальна можливість поспілкуватися з тим, хто знає про екологічні проблеми не з чуток. Знайомтеся, це ще в недалекому минулому начальник управління Де Ес Ен Ес України в Київській області Володимир Васильович Бондаренко.
Ліквідовано три масштабні пожежі.
Він розповів нам про неконтрольовані пожежі на Київщині, а також про те, чому на Обухівщині дітям відмінили навчання у школах.
Тільки в Обухівському районі за останню неділю було ліквідовано три масштабні пожежі. З двадцять восьмого по тридцяте ліквідовувалась пожежа залишків целюлозної промисловості картонно-паперового комбінату на протязі трьох днів. Ліквідовувалось загоряння лісу біля, біля річки Стугна в селі Нові Безрадичі. І все це набуло дуже загрозливих масштабів для екології, для безпечного проживання мешканців.
Здавалося б, звичайний дим, що такого шкідливого він несе в собі, та які наслідки будуть мати звичайні люди, дихаючи брудним киснем.
Уже офіційна статистика і засоби масової інформації на підставі даних, які надають відповідні державні органи, констатують факт, що перевищення шкідливих, шкідливих матеріалів у повітрі на сьогодні десь більше десяти разів. А це все те, що ми вздихаємо з повітрям, і те, з чим ми будемо жити.
Але вище перелічені пожежі – це далеко не всі екологічні біди Київщини, є ще торфяники.
Київська область, її специфіка – це дійсно великі поклади залягання торфу. Торф – це, скажімо так, така речовина, яка горить дуже довго. Їхні поклади можуть бути на глибину до трьох метрів. Як правило, загорається це на початку весни, а повністю воно вигорає тільки з настанням перших снігів. Обухівський район – це не виключення.
На Обухівщині торфяні залежі є в Нових Безрадичах. І якщо ви думаєте, що торф, який горить, легко можна загасити, ви помиляєтесь.
Дуже тяжко ліквідовується, тому що потребує значної кількості води, значної кількості залучення техніки, паливомастильних матеріалів і потребують нормальної, дійсно відповідної налагодженої роботи як і пожежно-рятувальних служб, так і комунальних служб міста, керівництва, районних адміністрацій, селищних рад.
В цьому році не лише наше місто та район як ніколи потерпають від пожеж та їх наслідків. Пригадаймо лише Васильків.
Пожежа на Б Р С М у Василькові, вона засвідчила, що фактично неспроможні були справитися з нею. Шукали винних, шукали причини, але можна констатувати сміливо той факт, що поки не вигоріли всі цистерни, поки не вигоріло все те паливо, яке там було, Е, Ця е, надзвичайна ситуація не була ліквідована. А коли ще згадати про тих загиблих і пожежних, і працівників нафтобази, які, на жаль, е, загинули, да, нема нічого страшнішого, це за смерть людей. А вони загинули саме е, завдяки безвідповідальності і неготовності нашої, на жаль, е, на сьогоднішній день в умовах е, влади е, ліквідовувати ці всі надзвичайні ситуації.
Ми ще довго розмовляли. Герою цього сюжету було про що розповісти глядачам. Він з вдячністю згадує своїх колег. Каже, що вони всі герої в його очах, адже щодня рятують комусь життя. І хоча за це отримують мізерні кошти, все одно віддано виконують поставлені завдання. Пан Володимир бажає їм всім нових та міцних рукавів, належного бойового одягу, адже цього, на жаль, в Де Ес Ен Ес України все ж таки бракує.
Мені дуже болить за ці всі питання. Мені хочеться, щоб е, воно все зрушувалося, щоб е, е, ми всі спільно е, ставали лицем і до пожежно-рятувальної служби, і до мешканців, які, ну, вони розуміють, що це служба нуль один. Вона не нуль два навіть, не нуль три, а це служба нуль один, тому що вона пов'язана з життям і здоров'ям людей. І, мабуть, е, потрібно не тільки приділяти увагу красивим поліцейським автомобілям, новій поліції, да, а трошки і звертатися е, до питань пожежно-рятувальної служби, оснащення, е, закупівлі нового обладнання, техніки. І тоді все це потрошку дасть змогу безпечно, спокійно, нормально спати як мешканцям і Обухівського району, так і Київської області, і нашої прекрасної держави взагалі.
Володимир Васильович – людина проста та контактна, та ще й наш земляк. Тому тепер ми щотижня будемо намагатися розповісти вам про те, про що замовчують інші.